Друзі, перші про головне. Поїхали. Пишуть, що Зеленський може повернути Залужного штабу на фоні такої важкої ситуації. Сам Зеленський вже призначив генерала на ще одну важливу посаду, яка розв'яже генералу руку на певні речі. Далі більше мовою експертів. Уряд національної єдності. Ось що потрібно прямо зараз, пише політолог Юрій Савчук. Зеленський опинився в ситуації, де маневрів майже немає. Трамп відкрито схиляє його до капітуляції. Європа угода є. Огайо, США тримають ключ до зброї, без якої Україна не зможе воювати, а це не означає, що вибору немає. Перше його йти в контратаку. Трамп хоче виставити Україну слабкою, змусити її піти в поступки. Треба зробити так, щоб слабким виглядав він сам. У Сполучених Штатах Америки є достатньо людей, яких категорично не влаштовує здача України від демократів в Конгресі до тих самих республіканців, які не хочуть, щоб Трамп перетворився на васала Путіна. Замість мовчазного збивання градуса Україна має атакувати інформаційно, зробити прямо, заявити, що Трамп не просто зупиняє допомогу Україні, а робить це заради Кремля. Якщо Конгрес буде змушений реагувати, з'являться важелі тиску, розслідування зв'язків Трампа з Росією, блокування його рішень через законодавчі ініціативи, робота через суди. Трамп не монарх, і якщо його позицію зробити токсичною, вона стане проблемою навіть для нього самого. Друге – робити ставку на Європу. Якщо США вийшли з гри, Європа повинна зайти в неї по-справжньому. Годі чекати, що Берлін, Париж чи Лондон самі все вирішать. Потрібна ініціатива з Києва, вимагати створення європейської військової коаліції для підтримки України. Це означає не просто гроші, а реальне спільне виробництво зброї. Централізовані закупівлі боєприпасів, можливе відправлення інструкторів і розширення поставок техніки. Чехи вже знайшли сотні тисяч снарядів, і це показує, що можливості є. Якщо Європа зможе мобілізувати свій В П К у Києві, буде альтернативна США. Так, вона не буде такою потужною, але це краще, ніж просто чекати на вирок. Третє – шукати партнерів поза Заходом. В Україні доведеться воювати не лише з Росією, але й з дефіцитом зброї, боєприпасів, фінансів. Це означає радикальну мобілізацію не лише людей, але й можливих ресурсів. Оборонка має працювати на максимум, випускати дрони, ракети, боєприпаси, бронетехніку, все, що можна купити, купувати незалежно від того, де воно вироблено. Південна Корея, Ізраїль, Туреччина, приватні, навіть американські компанії, якщо вони згодні працювати в обхід Вашингтона. Четверте – політична чистка і воєнна мобілізація. Відігнати від годівниць корупціонерів, схемників, мародерів, які розбазарюють останні ресурси. Тут уже не питання політики чи чужий свій, а питання виживання держави. Потрібні професіонали, неважко, кого вони підтримують раніше. Якщо знають, як вигравати війну, якщо розуміють, як працює економіка, вони мають бути при владі. Уряд національної єдності – ось що потрібно прямо зараз – відновити тих, кого Зеленський позбувся через політичні вподобання. Муженко, Кривоніс, Марченко, Залужний, Бурба – всі, хто може посилити армію та безпеку, те саме з дипломатією. Трамп грає в жорстокий покер, йому протистояти мають не статисти, а важковаговики. У переговорах з його адміністрацією потрібні люди, яких у Вашингтоні знають і поважають. Порошенко, Клімкін, ті, хто не раз вибивали для України підтримку. Дипломатичний фронт зараз не менш важливий, Ніж військовий. Якщо Зеленський цього не зробить, країна увійде у піке, з якого вже не вибереться. У Трампа план простий: змусити Київ капітулювати або поставити свого президента, який це зробить за нього. Україна не має права на помилку. Білий дім призупинив надання військової допомоги Україні. Президент Дональд Трамп тихої ночі призупинив всю військову допомогу США Україні. Представник оборонного відомства США вказав Блумберг, що вся військова техніка, яка ще не знаходиться в Україні, включно зі зброєю, яка зараз перебуває в дорозі, не буде відправлятися на лінію фронту. І за ретор Трампа одночасно просувається вперед з планами застосування скасувати економічні санкції проти Росії щодо укладання мирної угоди. Пише волонтерка Берлінська. Тим часом у Брюсселі лідерки Є С зупиняють новий план допомоги. А що це означає для нас? Правильно, нас зраджують і намагаються прогнути під умови Путіна. Що нам робити? Триматися і працювати на посилення фронту. В нас немає інших варіантів і заспокоювати навіть найбільш нервових та інфантильних серед нас. Найважливіше зараз стане бути найстаршого дорослого в кімнаті кожного з нас. Що буде далі? Можливі різні сценарії. В будь-якому разі за дипломатичними столами буде йти пошук компромісів. Я бачу кілька основних варіантів розвитку подій. При цьому в кожного з цих сценаріїв нас спробують ставити в завідомо слабке положення, фактично тиснучи на нас і послаблюючи тиск на Росію. Ні, не навпаки. Далі однозначно будуть широкомасштабні інформаційні атаки, в тому числі з заходу, зі спробами внести українське суспільство у стан психологічного паралічу і деморалізації. Навесні дві тисячі двадцять п'ятого буде радикально змінена адженда інформаційної війни. І навіть за таких умов реально справитися, якщо триматися разом. Це я вам кажу як найбільший оптиміст у цій війні. Наведу свій текст від грудня дві тисячі двадцять четвертого року, задовго до вступу Трампа на посаду, коли всі гадалки на кавовій гущі, як він буде нас мирити, та за двадцять чотири години, коли як приклад того, що всі ці речі можна прогнозувати, Трамп буде намагатися забезпечити собі образ миротворця ціною слабшого, тобто нашою ціною. Заставити поступитися Путіна важко величезною В П К, підкреслити Китаєм та іншими проксі-союзниками, розігріта воєнна машина, перевага в людських ресурсах, зрештою ядерна зброя, але Трамп вже пообіцяв завершення війни своїм виборцям, тому з високою ймовірністю піде по найлегшому шляху примусити найслабшого поступитися, примусити віддати своє в обмін на тимчасовий спокій, забути про території, забути про НАТО і, найголовніше, забути про втрати. Так, це несправедливо, але де ви бачили справедливість в геополітиці, наївні ідіоти? Діє право сильного, як і тисячі років до цього. Хочу помилятися у цьому прогнозі, але вже за місяць, у січні дві тисячі двадцять п'ятого, стає зрозумілим, що нас чекає з боку США тридцятого грудня двадцять четвертого року. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.